Техніка, вишивка, книги, посуд, картини, сувеніри та інші речі тернополяни принесли, аби продати на гаражному розпродажі. Свою продукцію на продаж надали і місцеві підприємці. Тернополяни впродовж дня доносили товар.
Десь близько півтора-два місяці тому в Тернополі були похорони, загинув в зоні АТО Віталій Лотоцький. От, і його мама звернулася до нас, що син придбав собі тренажер, фактично навіть не встиг позайматися і загинув в АТО, тому каже, продайте, хай ці гроші підуть на добру справу.
Найцінніші речі продавали на аукціоні. Тернополяни змогли придбати оздоблені художниками гільзи, дизайнерський одяг від Оксани Бачинської, річні проїзні на маршрутки від тернопільських перевізників та прапори із зони АТО. Один із них за триста п'ятдесят гривень придбав тернополянин Сергій Василечко.
Гроші невеликі, ну і вони підуть на хорошу ціль, то не шкода. Ну, прапор в мене є, в принципі, такий український, ну, але цей буде, так само, може, десь повішаю його.
Долучився до гаражного розпродажу і брат загиблого на сході України Віктора Гурняка Остап Гурняк.
Я дуже хотів допомогти, щоб кожен з бійців був здоровий, сильний, мужній, захищати нашу країну, щоб наша країна була незалежна, сильна, співуча, квітуча, щоб е, ніхто не був байдужий. Щоб...
Провели розпродаж, аби зібрати гроші на автомобіль для бійців АТО.
У нас є безпосередньо частина, яка звернулася з допомогою, що вони мають потребу в такому автомобілі, тому основна мета – це, власне, зібрати кошти на цей автомобіль. А також, крім того, хочемо просто людям ще раз нагадати про війну, адже десь ми в Тернополі ходимо безпечними вулицями, десь хтось пам'ятає, що в нас є війна, хтось ні, а на Сході майже щодня гинуть люди.
Ми вже, вже декілька автомобілів таких придбали власними силами, і вони зараз на сході. В основному це позашляховики. Я думаю, що два автомобілі нам вдасться придбати після цього аукціону, а на кошти, які залишаться, ще будуть придбані необхідні речі для бійців.
Думаємо, хоча б раз в півроку організовувати такий гаражний розпродаж, тому що люди досить позитивно це все сприйняли. І, як бачимо, все ж таки користь з цього, звичайно, буде.
Всього на благодійному гаражному розпродажі зібрали сорок три тисячі гривень і сто доларів. Речі для наступних розпродажів можна приносити у офіс самопомочі за адресою Руська, п'ятдесят два.